Пурс. Красавчик закинув.
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
Де він? Ага. О, до нас долучилися до переслідування. Найс.
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя. Останнє попередження. Зменшіть швидкість та зупиніть. У разі непокори ми будемо змушені відкрити вогонь.
Давай, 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 погнали.
Відкриваємо вогонь.
Так ми можемо зараз так за ним вічно ганятися, у нас є його місце знаходження. Чекай, я буду по ньому вже потрохи вогонь від... А, все, він вилетів. Він перевернувся. Погнали, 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 погнали. Все, він десь тут він щас має бути. А де він? А, во. Нічого себе. Все, погнали, кафаємо. А в воду, тигр. <laughs> Убиваємо чи дальше кафаємо?
Не кафе.
А де він?
Я забула.
А, стоп, да, він ж зараз, якщо він ще здохне, то все. Я не помню. Серйозно? А, ну да. Да, є откат.